У нас в продажу з'явився вживаний токарний обробний центр EMCO MAXXTURN 25 у виконанні SMY. Виконує будь-які токарні операції, свердління, нарізання різьби та навіть фрезерування і різьбофрезерування. Револьверна головка на 12 позицій VDI 16, плюс 12 проміжних позицій, 6 з яких під привідний блок. Система керування Sinumerik 810D. Наявність шпінделя і контршпінделя значно розширює можливості верстата. Це дозволяє жорстко фіксувати деталь з обох сторін, перехоплювати її і продовжувати обробку. Вісь Y інтегрована в конструкцію верстата. Верстат 2008 року, пробіг близько 40 тисяч годин у відмінному технічному стані. Продаємо його за дуже привабливою ціною у комплекті разом із подавачем прутка. Верстат вже знаходиться в Києві, ви можете приїхати, побачити його в роботі і навіть виготовити деталь за власним кресленням. EMCO – це австрійська якість і довговічність. Не зволікайте, такі пропозиції довго у нас не затримуються.